Привіт, друзі! І сьогодні я їду в Польщу. В мене потяг десь о 10 годині вечора. Я вже тут потихеньку дозбирую свої сумки. Я їду з рюкзаком і ще там у мами рюкзак, напевно, і чемодан. Спочатку ми будемо їхати на потязі до Львова. І з Львова ми будемо їхати на автобусі вже до Варшави. Їду я в цій футболці та велосипедках. Поки що вам, в принципі, нічого показувати, тому повернемося, як я вже буду їхати на вокзал.
Заздалегідь вибачаю за те, що далі все відео буде озвучене.
Ксеня, помахай в камеру.
Просто, ну, так вийшло. Їхали ми не самі, нас відвозила наша знайома, наш потяг був о 22:20. Поки чекали потяг, ми танцювали, говорили, ну, все, що можна, робили. Як ви побачили, Ксеня дуже рада тому, що ми їдемо в Польщу. Ксеня вам вирішила надіслати супер поцілуночок, дуже гарно, я вважаю, там мені також подобається. В нас чомусь довго перевіряли білети, але я думаю, це нормально, просто мені так здалося. Зразу зайшовши в потяг, ми сіли і почали розкладатися. Лягла спати я о 23:07, але заснула я о 2:00 ночі. Я не знаю, чому так сталося. Прокинулась я о 7 ранку також, не плюс вайбік, але хай вже буде. Потім естетично попила укрзалізничний чайочок за 10 гривень. Це останній раз, як я пила чайочок за 10 гривень, тому що коли ми їхали назад, моя сестра захотіла купити чайок, і він вже коштував аж 20 гривень. Я в шоці.
Після того, як естетично попила чайочок, вирішила полежати ще в телефоні, бо приїжджали ми аж о 11 ранку. Далі також дуже естетично поїла мівіну з таким супергарним видом. Я побачила, як якась дівчинка йшла з косичками і попросила маму також мені заплести косички.
Push, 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 be, and it's a heartbeat to like get my satisfaction. Тун, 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 тун. Как все пахнет. Вообще. Пахне Львовом. Я у Львові, у Львові. Ми біжимо на автобус, тому що вже 11:30 і нас чекають.
Це ми вже сіли в автобус, і у Львові дуже-дуже гарно. Далі ми приїхали на кордон. На кордон ми їхали 1,5 години. На українському кордоні ми були десь годину чи пів, а на польському ми чомусь були аж 2 години. Коли ми зупинилися в туалет, я дуже хотіла спати, але в туалет треба було сходити. Ось наш супергарний двохповерховий автобус. Такий супергарний. Це ми вже у Варшаві, багато хто повиходив в аеропорт і в автобусі залишилось мало людей. Я вам не сказала найголовніше, приїхали ми до мого дядька. Він живе у Польщі, тому що зараз немає можливості приїхати в Україну. Ось і мій дядько, ви його побачили, молодці. До нього додому ми їхали на тролейбусі. Показала я вам тільки одну кімнату, тому що мій дядько знімає цю квартиру і ми жили вчотирьох в одній кімнаті. На наступний ранок ми пішли гуляти, я поїхала в платі, щоб можна було гарно пофотографуватися. У Варшаві дуже гарно, і я фотографувалася майже всюди.
Що ти тут делаешь?
Далі ми прийшли у якийсь парк, я не пам'ятаю його назви, але там було дуже-дуже-дуже-дуже-дуже гарно. І ми бачили білочок, яких я вам показала, качечок та рибок. Ми бачили чи то три білочки, чи то чотири, я вже не пам'ятаю. Далі я захотіла айслати, і я була в шоці з ціни. 16 злотих – це 170 десь гривень. Це просто капець. На хвилинку айслати в Україні коштує 65 гривень саме в Макдональдсі. Всім велике дякую за перегляд. Я це відео монтувала майже тиждень, тому що я не могла ніде його озвучити. І тільки як приїхала додому, його озвучила. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім па-па!
Ти бачиш собі, ти бачиш, скільки мені
Давай, ти на море, зараз вже поїде
Тобі ти бачиш? Тобі ти бачиш, як там довго там? Там.